Пф, ну це буде неймовірно. В Європі хочуть створити баскетбольну N B A Європа за участю топ-клубів. Неймовірна новина, тому що у нас у всіх біометричний паспорт, і ми реально маємо змогу, наразі складну, але маємо змогу виїздити до Європи та дивитись N B A. Про це просто мріяти колись було неможливо. А наразі про це говорять і говорять прямо в Америці. Реально цього хочуть. Мабуть, вони почали відчувати, що кіберспорт і різні інші направлення все ж таки забирають аудиторію, треба розширюватись. Не робили цього раніше. Уся Європа, ну, ніхто не грає так в баскетбол, як Америка. Ми розуміємо, що їм жалко ділитись всім, вони такі жадібні до цього. Але я в своїх мріях вже бачу, як просто можна виїхати до Варшави і подивитися, як грає там Лейкерс і Майамі. Пф, ну це буде неймовірно. Давайте тримати кулаки, щоб спорт розвивався і розвивався поближче до нас.